Захід сонця. А вам не здається, що хоче падати сніг? Подивіться на небо. Друзі, всім привіт! Сходила у Варус по продукти, але не змогла пройти повз полички із сукулентами та іншими рослинами. Квітучі фаленопсиси мене не цікавлять, а ось цей сукулент впав в око. Google видав мені його ім'я як Echeveria setosa Doris Taylor. А чи погоджуєтесь ви з висновками Гуглю? Рослина пухнаста, м'якенька, на дотик дуже-дуже приємна. От саме цим вона мене і зачарувала.
Єдине, що стан її кінчиків саме ось такий, він мене нібито турбує. Як вважаєте, можливо, треба обробити?